Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми повторюємо з вами те, що вивчали протягом семестру. Ось і дзвоник пролунав, до роботи дав сигнал. Ми не просто слухаємо, а чуємо, не просто дивимося, бачимо, не просто відповідаємо, а міркуємо, дружно, плідно працюємо. Отже, повторюємо сьогодні з вами отримані знання про іменник. Іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет, відповідає на питання хто, що, хто – назва істоти, що – назва неістоти. Іменники бувають власні та загальні. Власні іменники пишуться з великої літери, загальні пишуться з маленької літери. Іменники виступають у ролі підмета головного члена речення або другорядних членів речення. Змінюються за числами, родами і відмінками. Числа – однина множина, роди – чоловічий, жіночий та середній, відмінків – сім, які ми з вами вивчали. В зошиті записуєте, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота. Не забувайте відступати два рядочки вниз від останнього запису. Посерединці пишемо вправа. В даній вправі необхідно об'єднати слова із вправи в три стовпчики за родами. Тобто посерединці ви пишете чоловічий рід, жіночий рід і середній рід на одному рядочку. І потім групуємо слова. Наприклад, медаль, вона моя. Медаль – жіночий рід, тому записуємо у стовпчик жіночого роду. Історія, вона моя. Жіночий рід. Записали в стовпчик до жіночого роду. Верблюд. Верблюд, він мій. Це чоловічий рід. Записуємо у стовпчик чоловічого роду. Небо. Воно моє. Небо – це середній рід. Воно моє, закінчення О. Неділя. Закінчення я, неділя, вона моя, жіночий рід. Записуємо у стовпчик жіночого роду. Індик. Він мій, нульове закінчення, чоловічий рід. Озеро, воно моє, закінчення О, середній рід. Дідусь, він мій, нульове закінчення, чоловічий рід. Перевіряємо, будь ласка, чи правильно ви записали. Впевнена, що ви з легкістю впорались, і ми переходимо до наступного завдання. Повторюємо з вами числа іменників однина і множина. Перед вами записані слова в однині: зошит, птах, дерево, ліс, олівець. Посередині ми пишемо вправа та записуємо ці іменники одразу у множині. Один зошит, багато зошити. Птах, птахи.
Дерево, дерева. Ліс, ліси, олівець, вони, олівці. Перевірте, будь ласка, ви пам'ятаєте, що у множині, у множині рід не визначається. Ми пишемо тільки множину. Повторимо з вами відмінки іменників. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Також кличний відмінок у формі звертання, тому кличний відмінок питань немає. Отже, дивимось, будь ласка, працюємо над текстом. Як ви бачите, необхідно у виділених словах вставити закінчення та визначити їх відмінок. На небі світить ласкаве сонечко. Хто що? Сонечко. Сонечко що робить? Світить. Сонечко, закінчення О – це підмет, підмета, відповідно, називний відмінок. Коли йшов дощ, ми не бачили сонечка, не бачили кого чого? Сонечка. Питання кого чого? Родовий відмінок. Всі дуже раді сонечку. Раді кому чому? Сонечку. Закінчення У, давальний відмінок. Хмарка затулила від нас кого що? Сонечко. Закінчення О, питання кого що – це знахідний відмінок. Ми із сонечком друзі. Ми із ким чим друзі? Із сонечком. Ким чим – орудний відмінок. Ящірка любить вигріватися на сонечку. На кому, на чому? На сонечку. Місцевий відмінок. Перевіряємо закінчення, чи все правильно записано. Дивимося з вами далі. Додайте усно пропущені слова та вставте їх. Останній місяць осені. Як він називається? Згадайте. У лісі при доріжці стоїть на одній ніжці. Це хто? Грибочок, так? Пташка, яку називають лікарем дерев. Звичайно, це дятел. Полохливий звірок з куцим хвостом. Заєць, предмет, у якому діти носять шкільні речі. Портфель, командир корабля – це капітан.
Наступне завдання ви виконаєте самостійно. Посерединці ви запишете вправа, запишете від назви відмінків, як ми це з вами робили, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Та провідміняєте три іменники. Тобто капітан – це називний відмінок, кого чого родовий – капітана, кому чому – капітану, кого що і так далі. Через кому запишете іменник сніжинка і через кому заєць. Самостійно. Сніжинка, так, це називний відмінок, кого чого? Сніжинки, кому чому сніжинці. Так, не забувайте про чергування. Отже, після того, як ви провідміняєте іменники, спробуємо усно дати на запитання відповіді. Сашко – це власний іменник? Так, ім'я. Ім'я завжди пишеться з великої літери, тому це власний іменник. Загальні іменники пишуться з великої літери? Ні, загальні іменники пишуться з маленької. Іменники відповідають на питання хто що? Так. Іменники, до яких можна додати слова мій, він. Чоловічого роду? Так, він мій, це чоловічий рід. Отже, на цьому ми завершуємо наш урок повторення. Я дякую вам за увагу, чекаю фото класних робіт. До побачення!